Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз я вам відкрив мінімальні доступи. Ми їх будемо розкривати поступово. Зараз є доступ до додатку «Контакти» і до додатку «Користувачі співробітники». Що ми маємо в даному випадку отримати і зробити? Згідно з вашим, з вашою задачею, потрібно налаштувати інтеграцію телефонії. До речі, я, наскільки я розумію, у вас вже є телефонія, це може бути або Ringostat, або StreamTelecom, або якась інша телефонія. І, в принципі, коли ви звернетесь до свого оператора, відповідно, він вам може допомогти налаштувати інтеграцію з OneBox. Супер, якщо ви це зробите. До речі, встановлені вже обидві телефонії у ваш бокс. Ось зараз я покажу, в принципі, що це справді так. Зараз я у вашому боксі під доступами адміністратора. Ось StreamTelecom, а ось Ringostat. Ringostat. Тобто, в принципі, якщо у вас одна або інша телефонія є, відповідно, ви зможете звернутися до свого оператора, повторюсь, і запросити, щоб вам налаштували, допомогли налаштувати телефонію. Зі своєї сторони, я вам допоможу з тим, щоб ця телефонія почала взаємодіяти з іншими додатками системи. Зараз же я про ось цей момент скажу. скажу. Тобто в даному випадку я вже створив в режимі тестування для тестувальників групи контактів. І якщо ми передивимось, ось це контакти вже, які є. Максим — це ваш, Вадим ваш, мій, відповідно, і універсальний тестувальник, під доступами якого я вам і пропоную тестувати. В цьому, в цій частині розділу я налаштував вже групи контактів, тобто це співробітники, і ось, відповідно, підгрупи до них, ліди, і ось такі підгрупи, клієнти, це клієнт вантажа перевезення, оскільки у вас є такий тип перевозок, і клієнти спецтехніка.
Також є, створив додаткову групу клієнти без поточних зобов'язань. Ну, це, в принципі, так, додатково. До речі, її можна зайти, просто перейменувати. Є група постачальники, це тоді, коли ви робите внутрішні або зовнішні якісь закупівлі. І є групи партнери. Тут є підрядники і є передплатники. Підрядники – це якраз перевізники, з якими ви співпрацюєте. І тепер, тоді, коли ви створюєте, ви точніше можете створити будь-який новий контакт. Це може бути або контакт компанії, або контакт чоловіка-жінки як співробітників таких компаній. В режимі списком, таблицею і плиткою на карті Google я не, не використовую. Можливо, але потрібно налаштовувати додатково інтеграцію з картами Google, і там треба буде сплачувати Google гроші. Тобто плиткою, ось варіант відображення контактів, списком і таблицею. Таблицею це більш схоже на табличку екселівську. Ну, тобто тут можна там щось, щось форматувати. Я взагалі найчастіше особисто я використовую ось цей варіант відображення. До речі, ми тут можемо фільтрувати групи, і блок фільтрів у нас ось таким чином або скривається, або розкривається. Ми можемо налаштовувати колонки таблиці ось таким чином. Ну, в даному випадку ми розуміємо, що ось ці колонки, вони у нас тут відмічені як галочками. І якщо потрібно якісь колонки додати або прибрати, то або прибираємо галочку, або додаємо галочку. Відповідно, поля ось ці один відносно одного ось таким чином переміщуються, і ми можемо зберегти. А ще один нюанс. Максимально ми можемо використовувати до ста одночасно контактів. Ну, відповідно, там за нашою потребою можемо сортувати по полях. Тобто, ну, як е, вже забажаєте. Можемо зробити фіксований заголовок таблиці для того, щоб зафіксувати ось цей рядочок. Зараз я вам не зможу показати, але тоді, коли велика кількість контактів, то ось цей рядок при такому налаштуванні буде фіксований і нікуди не має рухатись. Ну, зараз, оскільки контактів мало, то при прокручуванні колесиком я нічого не побачу. Далі дивимось. Тобто розпа... блок контрагентів, ось це якраз групи, створення груп. Тепер, що стосується інтерфейсів. Я вам посилання надав, і, в принципі, ось таким чином ми можемо налаштувати інтерфейс. Тобто, в даному випадку ось ми можемо зробити ось таким чином. Тобто, це нульовий інтерфейс, і він за замовченням для всіх-всіх-всіх контактів використовується. Тобто, якщо ми зайдемо у картку контактів, то картка контактів, на прикладі от, ось універсального тестувальника, буде виглядати ось таким чином. Тобто я вже налаштував безпосередньо в тому вигляді, як я бачу. І для всіх абсолютно груп контактів зараз абсолютно однакова, однаковий інтерфейс. Але якщо потрібно буде налаштувати якимось чином інший інтерфейс, то ми можемо відповідно зайти у конструктор інтерфейсу для кожної з групи. З груп. Так. Далі йдемо. На першому етапі я додав доступ тестувальників до додатку користувачі співробітники. Для чого це зроблено? Для того, щоб ви могли управляти ролями. Тобто переходите сюди, і ось вже декілька ролей я створив безпосередньо самостійно. Тобто, згідно з, ваші, з вашим ось цією потребою, тобто відділ продажу комерційного відділу логістики, я створив, створив ролі керівник комерційного відділу, керівник маркетингу, юридичного відділу, відділу логістики і о, менеджер відділу логістики, менеджер відділу продажів, менеджер комерційного відділу. І відповідно менеджери будуть підпорядковуватись керівникам, керівники будуть підпорядковуватись директору. Ось. А, до чого ось е, ці ролі? Тобто тоді, коли ми переходимо у картки контактів, то в даному випадку ми е, кажемо про наступне. Ось, допустим, на, наприклад, у Максима ми створи, додали, точніше, посаду системний адміністратор, керівник, керівник відділу продажів. Для того, щоб додати ще якусь посаду, ми можемо Наприклад, так, ось таким чином це зробити. Ну і зберегти, звісно. Ну, в даному випадку ні. Ну і, наприклад, системного адміністратора ми приберемо. В принципі, ось так от можна керувати. Тобто посад може бути декілька у людини, щоб було зрозуміло. На що впливають ось ці посади? Посади впливають ролі, ролі посади. Вони впливають на можливість, так, на можливість розпоряджатися тими чи іншими діями, які будуть, зможуть робити ті чи інші люди, які займають ту чи іншу посаду у системі. І відповідні налаштування у бізнес-процесах і у задачах, які по цих бізнес-процесах будуть формуватися, відповідно, ці люди будуть отримувати. Ось, а в принципі, здається, більш-менш по першій, по першій частині я зробив. Тобто, все, що стосується блоку контрагентів, пояснив. Ось. Ну і відповідно, розділ по ролях співробітників також вам показав. Стосовно блока інтеграції з телефонії проговорив. Далі буде. Щиро вам дякую за увагу. На зв'язку. Ще один момент, до речі, який, мені здається, буде вам корисним. Якщо ви пам'ятаєте, в першому відео я показував, як я створюю і запускаю проєкт. Тобто ось це ваш проєкт і ось перша задача по контактах, яка, яку я для себе виставив. Тобто ось я її бачу або так, або бачу у себе в системі, ну, ці ті питання, які е, пророблюємо ось таким чином, і прогрес виконання задачі ось таким чином виглядає. Тобто є підзадача, підзадача, яка стосується безпосередньо роботи з контактами, і вона, ось ця задача виглядає ось таким чином. Тобто тут я зафіксував, що саме я зробив. Тобто я створив групи контактів, посилання надав у вашому боксі, створив контакти, знову ж таки посиланням, супроводив це, налаштував інтерфейс карток, додав посилання на базовий інтерфейс, як це є, ну і відповідно там невеличкі коментарі ось такі зробив. Ну, <laughs> зняв невеличке відео ось про це, про те, про яке я зараз кажу, створив ролі для співробітників. І відповідно додатково ще я підготую, відправлю вам запит на додаткові поля для карток контактів, які, з вашої точки зору, додатково мають з'явитися у картках тих чи інших груп контактів. Ну, до речі, як ви бачите, тут доволі багато вже контактів є. Тобто є контакти, які стосуються контактних даних будь-якого е- співробітника або компанії, в якій він працює. Ну і відповідним чином ви можете на все це впливати. А тоді, коли переходите до розділу ось, налаштувань конструктора інтерфейсу, ви, як я сказав, вже це можете робити. Ви вже можете спробувати все це робити, і щоб розпочати тестування, я думаю, що вам наразі цього поки що достатньо. Наступний тиждень починаємо з того, що я пророблю модель, яка стосується безпосередньо, безпосередньо частини е, товарів, продуктів. Ай, повернувся до е, батьківської задачі, е, до самого верхнього рівня. Ось, е, тобто ми е, зараз кажемо про ось цю частину. Е, я пророблю блок автотранспорту, заносяться дані з транспорту, і покажу, як я це пропоную вам реалізувати. Тобто наступне відео буде стосуватися ось конкретно цього, цієї частини. Для чого це потрібно? Щоб після цього перейти до головного періоду, який стосується пропозиції тест промотранс. Тобто зроблю одну частину, а потім по продуктах, а потім налаштую обробка лідів або одного з шаблонів логістики. Ну, в даному випадку ми почнемо саме з обробки лідів. Тобто ще два кроки, які ми реалізуємо. І я вам відповідно покажу, як це працює. Має працювати в системі.